Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії CarLife на навантаження до п'яти тонн, модель B J чотириста п'ять P. Постачається в фірмовому пластиковому кейсі. Ось так у нас запаковано він. Всередині інструкція знаходиться і сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий. Також є ручка, також металева повністю. Домкрат до п'яти тонн, має мінімальну висоту підхвату сто дев'яносто п'ять міліметрів, максимальна висота підйому триста вісімдесят міліметрів. Також у нас окремо можна викрутити упор металевий. Для того, щоб почати працювати з домкратом, потрібно до упору е, закрутити гвинт і вставляємо ручку і починаємо працювати. Таким чином у нас шток піднімається. Для того, щоб опустити домкрат, фіксуючий гвинт ми відпускаємо, і під навантаженням шток у нас ось так опускається. Даний домкрат потрібно транспортувати тільки в вертикальному положенні, тому що всередині знаходиться мастило, яке може витікти, якщо його транспортувати ось в такому горизонтальному положенні.